Ще вчора було болото ввечері, навіть я ще пізненько ходила доїти козу, а дою я її аж в 9 годин вечора. Було болото, а сьогодні ось така красива зимова казка. Так що, хоч зима нас потішила тим, що накрила все таке, що було неприглядне, і засипала сніжно-білим покривалом сніговим. Бо ця щоденна темінь, коли нема сонця, хмурно, а ще й світло вимикають частенько, зовсім не додає радості в наше життя і відбирає і так короткі дні і години нашого проживання на цій прекрасній планеті. Але не хочеться про погане, бо і так поганого досить, і вимкнення світла, і така хмурна погода щоденна, і невтішні новини, які ми чуємо із наших радіоприймачів, я чую, а хто дивиться телевізор, то з телевізора і, звичайно ж, з інтернету. А я на кухні і хочу потішити себе сьогодні, хоч це вже не перший день тішу, смаженою рибою. В неділю були в райцентрі на базарі і купили ось такого карася. 5 штук, небагато, але вже ми харчуємось тим карасем, можна сказати, 3 дні, бо позавчора жарила 2 рибини. Вчора наварила юшки з голів, ну а сьогодні знову. А це канал «Село-ти моя доля». Я вітаю всіх, хто завітав на наш канал. Дякую вам всім, що завітали. Особлива подяка тим, хто пише коментарі, хто підтримує нас у такий зовсім такий дуже важкий час, хто ставить вподобайки під нашими відеороликами. А чому показую те, що відоме всім і давно? Звичайно, всі ми смажимо рибу, але я для смаження обираю не звичайну муку для того, щоб обмочувати рибу, а кукурудзяну муку. І мені видається це набагато смачнішим, ніж звичайна пшенична мука. Отож рибка смажиться, а до рибки накришу ще багато цибулі. Так зазвичай роблю. Недаремно казали, що бідняк на вигадки мастак. От і так робимо. Доводиться, звичайно, економити на всьому, бо, так як ви знаєте, пенсія, особливо в селі, зовсім невеличка, а потрібно і платежі поплатити, і ліки купити, і все дорожчає.
Хоч, звичайно, багато продуктів маємо з власного городу, але ж, звичайно ж, і купити, покупки потрібно весь час робити, і миючі засоби, і крупи, і олія, і так далі. Ну, і щось і на зиму з одежини прикупити. Отож, купили ми в неділю на ринку 2 кілограми ось таких карасів. Заплатили 100 гривень за 2 кілограми. І, як я вже сказала, була в ту ж таки неділю вечера, вчора юшка була із голів риби, а сьогодні знову риба смажена. Ну, рибою не дуже так наїсися, бо всього-навсього дві рибини, але до тої риби кришу багато цибулі. Цибулю трошки присолюю, приперчую і додаю тої ж таки кукурудзяної муки, котрого дня якось раніше, на тому тижні, смажила таку цибульку навіть і без риби. І не знаю, як кому, але мені також було смачно, бо люблю я цибулю смажену. Ось так обваляла в муці цибульку, в кукурудзяній муці, не в звичайній. Кукурудзяна мука має зовсім інший смак, ніж звичайна пшенична мука. І зараз цю цибульку добавлю до тої риби, яка вже до цієї пори майже смажена. І додаю нашу цибулю до нашої вже напівсмаженої, чи навіть можна вже й сказати, вже й смаженої, вона вже й просмажилася рибки. І тепер протушу ще трохи з цибулею, з такою великою кількістю цибулі. Добавлю трошки ще олію, капіночку, і буду тушкувати цибулю, періодично помішуючи. І разом з тим і ще й рибку переверну. І вже не дві рибини, а вже ціла пательня ось такої смачної страви буде нам на сніданок. І ще навіть одна рибина із куплених п'яти рибин залишається в резерві, але я її потім також підсмажу, буде комусь на додачу, коли хтось проголодниться. А поки риба смажиться разом із цибулею, піду готувати сніданок для собаки, бо він також хоче їсти.
І ось вже і риба, і наша цибуля готова, і можна приступити до снідання. Звичайно, хлібчика. А я, напевно, ще начищу, піду принесу картоплю і начищу картоплю, і зварю пюре. Так що економно, бо, як я вже сказала, заплатили ми за цих 5 рибин, якими вже харчуємося сьогодні третій день, всього-навсього 100 гривень. А що тепер тих 100 гривень? Що за них можна купити? Нічого. Отак ранок почався, почався новий день, а сьогодні вівторок, 10 грудня 2024 року. І я бажаю всім, щоб сьогоднішній день був для всіх мирним, щоб був успішний, щоб всі були здорові. А ми, якщо доведеться знову їхати до райцентру, бо рибалити, правду сказати, ми не рибалимо, хоч і рибку любимо, знову будемо купувати рибку, бо це, на мою думку, дуже вигідно і, звичайно ж, і корисно для нашого здоров'я періодично харчуватися рибою. Нехай не морською, бо морська ще більше дорожча, ніж річкова, але річкова риба також дуже корисна. А хто дивився, дякую за перегляд. І, як завжди, кажу до зустрічі.